Зараз, 2 секунди. Ірина Андріївна, хто готував заяву про збільшення позовних вимог? Це ми подавали, ваша честь. Чого в одному екземплярі не оплачено судову судом?
В одному, Юлечка, ти в одному
В одному, в одному.
А є екземпляри ще? Тут.
Треба подивитися. Я в будь-якому випадку вам вручу ухвалу суду, але я залишила візитку, вона не оплачена судовим позовом, тому
Добре. А від якого?
8 грудня. Судове засідання в цивільній справі за позовом Стельмах Тетяни Петрівни, Герасимюк Юлії Сергіївни до Магомедова Ельдара Абдулаєвича про спростування інформації, що не відповідає дійсності, захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди оголошується відкритим. Судове засідання з'явились позивачі Стельмах Тетяна Петрівна, Герасимюк Юлія Сергіївна, представники позивача. Так, є в нас новий представник Пашкевич Ірина Андріївна, згідно угоди доручення, доданої до матеріалів справи. Відповідач Магомедов Ельдар Абдулаєвич судове засідання не з'явився, але від нього надійшла письмова заява, в якій він просить судове засідання сьогодні відкласти у зв'язку з тим, що він має намір укласти угоду на надання правової допомоги з адвокатом. Також надійшла заява про збільшення позовних вимог від позивачів, де вказані ще троє нових відповідачів, але в одному екземплярі і заява про збільшення позовних вимог, З ціною позову 150 тисяч гривень не оплачена судовим збором, у зв'язку з чим судом 8 грудня була винесена ухвала про залишення без руху у зв'язку з усуненням недоліків. По пошті ми вам не відправляли, тому що вона би просто до сьогодні не дійшла. Тому я вручаю в судовому засіданні, позивач. Вам дається 5 днів сьогоднішнього дня для усунення недоліків. Тому сьогодні розглядати заяви, які надійшли про виклик свідків, про витребування доказів, ми не маємо змоги, оскільки вони стосуються заяви про збільшення позовних вимог, яка на сьогоднішній день судом ще не прийнята. Яка буде думка представників позивача щодо можливості розпочинати розгляд сьогодні справи?
За наведених обставин вважаємо, що клопотання про відкладення розгляду справи підлягає до задоволення, тому просимо шановний суд відкласти розгляд справи на іншу, найбільш зручну для вас дату.
Ну і все одно вам треба час для усунення недоліків позову
Так.
Так, ваша честь, згодна з думкою колеги.
про збільшення позовних вимог. З датами як у вас, адвокати? Ну, в крайньому випадку я зробила запит в адресне бюро. Ми знаємо вже адресу, вже відповідач отримує повістки належним чином. Так, на 25 грудня, на 3 години, якщо.
Давайте. У мене на 14:30 включення кримінальне провадження.
Яка справа? Кримінальне провадження?
Кримінальне.
А яке складне там воно ясно.
Ну, може, годину.
Ну, давайте на
Якщо на 16 вже.
16.
Так?
Значить, на сьогодні судове засідання оголошується закінченим. Справа відкладена на 25 грудня на 16:00. Маєте 5 днів для усунення недоліків по заяві про збільшення позовних вимог. Оля, хай сторони розпишуться, що вони отримали сьогодні ухвалу про винесення позову. На сьогодні все.